Що, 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 що? Та це ж ми вам привезли подарунків.
Татенька, это, Аня, увидишь Инну, позови ее.
Хто ми навезли, гля. Так, вже ми познаходили. Вже ми набираємо. Дивіться, отаких іграшок ми набрали два величезних пакета, навіть майже три. Пляшечки от супер. Оце да. Окей. Що, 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 що? Та це ж ми вам привезли подарунків.
Нам?
Да, вам. Вам принесли подарунків.
Татенька, это, Аня, увидишь Инну, позови ее.
Хто ми навезли, гля. Ото хай так і лежить. Хто хоче цю гру? Тримай. Величезний, гляньте. О, свинка, свинка. Іди до нас.
О, оце та ігрушка, що надо.
Тільки треба, щоб ти його беріг. Він приносить удачу. Обіцяєш? Дивись, будеш загадувати всегда желання, буде исполняться.
Я еще две монетки. Я еще три. Спасибо.
Пожалуйста.
О, так, ідемо обідати.
Я знаю, это немецкая, это немецкая.
Значить, що?
Это твои.
Монетку хочете? Все, довольні?
Да.
Ну все, прощаємось.